Вони були учнями цієї школи, сиділи за цими партами, мріяли, сміялися і будували плани на майбутнє. Сьогодні ж у стінах гімназії номер 87 з'явилися меморіальні дошки на честь двох випускників – Петра Бурки та Євгена Слєпова. Вони віддали своє життя за незалежність України. Євген народився і виріс у Кривому Розі. Спокійний, врівноважений і доброзичливий. Таким його запам'ятали вчителі та друзі. У шкільні роки отримав прізвисько «Стібільок». Після училища працював столяром. Його колеги називали «Золоті руки». З початком війни Євген став гранатометником у мінно-піхотній бригаді. У квітні 2025 року він загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Йому було лише 34. Для своєї мами він залишився єдиним сином і найбільшою гордістю.
На військову службу він пішов 4 січня 25-го року, закінчив учебку, він був матросом, закінчив учебку і з 25 березня він пішов, ну, вже закінчилась учебка. Спочатку він був в Сумах 2 неділі, а потім відправили на Донецьк. І там він загинув. Перша була позиція, і там 9 днів, і він там загинув 19 апреля.
Петро народився на Одещині, але з дитинства навчався в цій школі. Його пам'ятають добрим, щирим і життєрадісним. Петро став програмістом, працював у відомих компаніях, створював програми, але з перших днів війни він пішов на фронт. Його зброєю стали дрони.
І один, і другий не одружені, не пустили ще свого коріння на цій землі. Але те, що вони встигли, вони встигли стати надійними побратимами, вони встигли стати героями для всіх нас, бо вони захистили наше життя і не дозволили поставити нашу Україну на коліна. Вічна слава героям!
У листопаді 2024 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області Петро загинув. Йому було 33. І відтепер на стінах гімназії номер 87 поруч із його іменем та іменем Євгена завжди залишатиметься пам'ять про тих, хто віддав найдорожче за свободу України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.